Слава Україні! Вітаю вас! По-перше, прошу вас не забувати допомагати Збройним силам, волонтерам та тим, хто потребує допомоги, людям та тваринам. Дякую. Сьогодні я хочу для вас показати свою чергову покупку. Це U S B хаб на чотири порти, фірма maxxter, можливо, так називається. Швидкість передачі даних, якщо вам потрібно, чотириста вісімдесят мегабіт на секунду, чотири порти, довжина кабелю з'єднання один метр і адаптер в комплекті. Кому цікаві, що у нас тут вказано на коробці, характеристики, адаптер живлення на п'ять вольт один ампер в комплекті. Хто виробник? Адреса. Китай. Китай виробник. Так, що у нас було в комплекті? Ну, сам U S B хаб виглядає таким чином. Ми з одного боку у нас є підключення блоку живлення, потім кабель зі спеціальним проводом, що під'єднується до, наприклад, комп'ютера, ноутбука. Ось так він виглядає. Це єдиний вхід, щоб ви хто не знає. Тут нема такого. Це спеціальний кабель, що не під... це не мікро U S B, не міні U S B. Хто знає, той знає. І чотири виходи. Так. Чому такий колір, я не скажу. Швидкість не перевіряв, не знаю, я придбав його не для цього. І є можливість підключення або включення кожного порта окремо. Так. Потім блок живлення, легенький.
Ви бачили, там п'ять вольт один ампер вихід. Ось така модель. Можливо, хтось шукає сам, наприклад, блок живлення, який вже тут лежить в комплекті. І ось такий з'єднувач для живлення цього ю ес бі хаба. Є, звісно, ю ес бі хаби, які не потребують живлення, але я від себе скажу, якщо потрібно підключати якісь зовнішні диски великого об'єму, то краще, коли є блок живлення. Ну, це за моїми такими скромними спостереженнями. І е, ось такий кабель для передачі даних або там чогось іншого. Бачите, тут для підключення до основного пристрою ось такий вхід, а підключення до ю ес бі хаба ось такий. Так що не всі проводи, кабелі, які є у вас в наявності, вони підійдуть особливо для заміни цього проводу, якщо він вийде з ладу. Так що просто знайте, що ось такий. У мене вже є, я якось придбав собі такого типу кабель, але він у мене лежав без діла, і тому я цей ю ес бі хаб підключу вже к тому розпакованому проводу, а цей буде поки лежати ну так, в пакеті. Так що, щоб ви, якщо ви будете звертати увагу на цей ю ес бі хаб, то знайте, що ну, треба завжди мати е, е, резервний кабель на всяк випадок, бо мало що може трапитись. Наприклад, може там ваша тварина погризти цей провід, і потім, якщо потрібно, то в якийсь там момент у вас не знайдеться такого другого. Ну, це не такий розповсюджений, як Type-C або інші, там міні, мікро ю ес бі або навіть міні ю ес бі. Так що от така, буду казати, розпаковка. Ці, ці тести це від лукавого, навіть не Не потрібно це дивитись, тому що в якийсь ваш момент, в мій момент, все можна, може різнитися, всі складові цього теста. Так що написав виробник, що ось така передача даних. Ну, добре, що вона така, є якісь там цифри, або їх немає. Мені не, це не важливо. Скажу так, я підключив його до свого ноутбука, до нього підключен через кабель монітор. Уже до монітору я підключив U S B хаб і до нього підключив мишку до клавіатуру. Все працює. Ось так. Мені цього достатньо. А ви вже використовуєте, якщо вам потрібно, так, як ви хочете. І не забувайте, якщо ви получ-, придбаєте його в магазині, то у вас завжди є е, якийсь там термін е, на повернення товару, якщо він вам не підійде. Все. Нічого такого складного немає в цьому житті. Якщо не підійшло, повертайте товар, повертайте гроші, купуйте щось інше. А це така, скажу, просто показую вам зовнішній вигляд цього пристрою. Дякую вам, що подивились. Дякую, що там підписуєтесь. Мені все одно, підписуйтесь або ні, це ніяк не впливає на те, що я кажу. Допомагайте Збройним силам, допомагайте волонтерам, допомагайте тим, хто в цьому потребує допомоги. Дякую вам, слава Україні!